Е, кіно чи театр?
Театр.
Чому?
Театр – це життя, все ж таки, це не те, щоб стабільність, це стабільність е- моєї душі. Я глибоко переконаний, що в театрі працюють не, ну, по-хорошому, не зовсім здорові люди, але від цього нам не втекти, тому що від цього нам буде дуже погано.
Угу.
Кіно, дай Боже, щоб і кіно було багато і хорошого, але все ж таки театр, тому що без театру я не проживу. Без кіно я жив і буду жити, але хай трошки з'являється, щоб я міг заправляти свою машину.
Е, лівий берег чи дикий театр? А?
Ха! Лівий берег.
Лівий.
Ну, але це питання таке чуть підступне. Тут не, не дискредитуючи дикий, тому що дикий – це також е, моє життя, але лівий берег – це мій дім.
Угу.
Тому якщо лівий берег – це дім, то дикий – це гості, у, у які я е, ходжу е, з повагою і з великим задоволенням.
Угу. Так, найкраща ваша робота.
Нема. Е, є.
О.
Всі, всі, але найкраще ще попереду, як кажуть дуже багато акторів.
Тоді найулюбленіша робота. Можна в театрі.
Ну окей, якщо так вже е, трошки вернутись у кіно, е, хай це буде не кіно, це такий сітком, був шість сезонів, Сише шоу і дефективи. Я, ну, я не назву це високоінтелектуальною творчістю, але це великий м- відрізок мого життя і роль Тайсона, яку я дуже полюбив, яка для мене стала знаковою і зіграла у моїй кар'єрі дуже велику роль. От, е, тобто я її дуже люблю і поважаю, і сподіваюсь, не, я не сподіваюсь, але дуже б хотів, щоб колись ця історія отримала своє продовження. Десь, може, там, через там, років десять. Е, в театрі. Е, та я, чесно, всі люблю ролі. Хлібне перемир'я, е, Погані дороги, яка б у мене там не була б маленька роль, але я її дуже люблю і, і розумію, що якщо ми є командою, то я невід'ємна частина ну, цієї команди. От, тому з великою повагою і любов'ю.
Угу. Е, курйозна ситуація з кінотеатру.
Багато всього стається. І якщо казати про курйози, вони мають бути смішними або не дуже?
М, Вони ж різні бувають.
Не дуже.
Курйози.
В театрі, в театрі може статися все, що завгодно.
Можна і не дуже.
Якщо говорити про кіно, всі ми знаємо, що можна завжди типу, робити дубль, стоп, сміну відмінити, перенести, то кіно це, то театр це тут і зараз. На сцені можна, може відбутися все, що завгодно. Абсолютно все. Ти від цього не застрахований. Це може бути випадки травматичні, це може бути просто якісь там а, м, забавні випадки. Наприклад, буває таке, що ти думаєш, що ти ідеально знаєш текст, і тут бах, забуваєш, і ти просто розгублений, не знаєш, що тобі робити. Але завжди у цих випадках треба шукати е, допомоги, спасіння у партнера. Тому що театр – це петелька-крючочок. І тут е, завжди партнер тобі допоможе.
Хто найкращий партнер?
Той, хто чує, бачить і поважає.
Угу. А, найкращий український фільм-серіал?
Для мене це мої думки тихі. Мені дуже подобається творчість взагалі Антоніо Лукіча.
Найкраща вистава?
Я люблю всі свої вистави, не можу виділяти якось не свої, не свої також люблю, не свої, не свої.
А не свої?
Я подивився виставу у Латвії, яка називається «Ротко», режисера Лукас Тваровський.
Угу.
Насправді це... Е, е, ну, це, мабуть, не в обіду, не в образу іншим виставам. От чисто візуально це, мабуть, найкраще, що я бачив е, в своєму житті. Саме бачив, якщо казати про візуальне рішення.
Угу. Угу. А чому актор крута професія?
Тому що в мене більше немає іншого вибору. Тому що я закоханий в цю професію і не хочу бути ніким іншим, але від того і, і страждаю, мабуть, тому що я більше нічого не вмію. От е, я би міг би стати, може, ветеринаром, але в мене алергія на тварин.
А, чому дивитися українське має сенс?
Тому що... Тому що... Тому що ми маємо попи, попу, попу, як сказати, популяризу...
Популяризувати?
Популь... О, дякую. Тому що ми маємо популяризувати українське в маси, якщо ми хочемо, якщо ми кажемо про нашу свідомість, про українізацію, навіть якщо це, ну, відверто кажучи, не дуже якісне кіно, дивись, просто, ну, спостерігай. В тебе, ну, у нас зараз є величезна можливість спостерігати за історією українізації нашої країни, яку ми створюємо самі. Тому це дуже важливо. Кожен крок, навіть якщо він не туди, ми маємо, маємо їм слідувати задля усвідомлення свідомості. Хотілося, щоб це була щаслива людина. Тому що для того, щоб займатися цією професією, треба мати дуже багато ресурсу. Ресурс має бути щасливим. Ні, він може бути різним задля втілення.
Угу.
Але для того, щоб зберігати свій стабільний емоційний стан, хотілося бути щасливим. Е, щасливим для себе, не для оточуючих. Тому що дуже багато людей думають, що актори, значить, ми якісь, ну, які на сцені, ми такі і в житті. Ні, ми теж люди.
Угу.
У нас є свої проблеми, там переживання і... Е... Актор має бути щасливим і, і ситим, як, будь, як будь-яка людина. Коли кажуть, що актор должен бути голодним, хто це? Нащо? Нащо? Я хочу жити щасливе життя, хочу займатися улюбленою професією. Тому тільки щастя і любов. Інакше це мука. Нахіра мука? Не хочу муку. Хочу муку. А я що, був актором десь у Франції? Чи що? З, звідки я знаю? Да, важко, мабуть, важко. Важко... Важко не бути, мабуть, сукою, тому що всі ми були сукою дуже-дуже багато років, коли абсолютно свідомо ми погоджувались на зйомки у російських серіалах. Е... Я не знаю, чи важко. Це лотерея, ця професія – це лотерея. Тому хто її виграє, тому може бути важко і не важко, але, як я казав, головне бути в цьому щасливим.
Угу. А конкуренція?
Це має бути здорова конкуренція.
Угу.
Без зневаги і підстав. От особисто я не хочу ні з ким змагатись. Кожен має займати своє місце. І якщо мені хтось подобається із акторів своїм талантом, в мене немає на меті е- зробити так, щоб він не отримав роботу. Я маю в нього, мабуть, чомусь навчитися. Тому для мене е- конкуренція має бути з повагою. Якщо одна зі сторін вже не поважає, то це, ну, це скоріше не конкуренція, а війна для відстоювання своїх інтересів. Тільки, ну, це обставини.
Угу.
Це тільки обставини. Я завжди за мир і повагу. Якщо її нема, пожалуйста, отримуй піздюлі. От. Люди не звикли вірити в українське мистецтво, да, в своє.
Своє?
Не звикли вірити, тому що звикли бачити американське, це, ну, це класика, це вже в нас давно там є європейське.
Угу.
Головне, щоб ми відійшли від того, що у нас сто п'ятдесят мільйонів йобнутого сусіда. Оце, от, от для мене, чесно, найголовніше, щоб спочатку відійшли від цього повністю.
Угу.
Бо я знаю, є дуже багато людей, які дивляться фільми російські, слухають е- музику російську, контент дивляться і, і думають, що ну, так а що, яка різниця?
Російську музику.
Це найбільше піздець.
Ну, он тренд, тренди Ютубу за минулий тиждень.
А чому треба? Тренд, конечно, Apple, Apple Music, да?
Е, Дудь.
І що?
Дудь, е, серіал «Ольга».
Дудь? Клас.
І що ще з третє, я не, не пам'ятаю. Українського взагалі немає.
Це біда. Це реальна біда. Це прямо... Те, що біда, це така мерзка ганьба, яка має якось викорінюватись, мабуть. Мабуть, це відбудеться колись пізніше через покоління, тому що свідомість, вона доходить не для всіх.
Угу.
Є такі міста, які продовжують свідомо спілкуватися російською, там, ну, і нести в маси культуру язика.
Угу. Угу.
Бути якісними. Я не знаю, як зацікавити. Це вже проблема сценарію і продюсерів, як це буде знято. Як, ну, це має бути цікаво. От як би не було б сумно,
Угу.
якщо порівнювати знову з тими сто п'ятдесят мільйонів, У них е- кіновиробництво налагоджене, набагато налагоджене. От. Звичайно, у них для цього було більше часу і ресурсів. Але як для, ну, як для мене, якщо казати щодо серіалів, то хотілося більше таких е, там, серіалів, як, е, як «Перші ластівки».
Так, до речі.
Наприклад, це цікаво, це цікаво дивитись, це якісно. От, е, тому навіть якщо це буде зніматися не за великі кошти, то нам треба робити ставку на якість, а потім вже ми зможемо це і продавати, і заробляти. Просто у нас, на жаль, ми часто робимо ставку на те, що нам, як кажуть, удобно.
Угу. Угу.
Тобто знімається якась хрень, в якій ми і самі знімаємось для, те, для того, щоб її дивилися бабушки там по телеку.
Угу.
Ні, бабушок я люблю, дай їм, дай їм Бог здоров'я, але оця низькопробщина, на жаль, вона ще буде існувати.
Угу.
Хотілося б щось змінювати. Як, я не знаю. От такі є думки. Я думаю, що той, хто на цьому розуміється, він і знімає цю херню, але знімає, тому що, кажу ж, удобно.
Угу. Угу. Що мені Страшко сподобався серіал.
Я його не дивився повністю, але ж ми знаємо, що це все-таки адаптація не на російською, але так сталося, що ми в, в, в свій час подивилися оту версію і все одно ми порівнюємо, тому що вона засі...
Угу. Версія, да. Російського. Угу, угу.
<coughs> засіла в наших головах.
Угу.
Це, ну, це все одно. Так що, а вообще-то Саня Соколов, One Love. І там і Артур Лагай, і Іра Поплавська. Ой, господи, там така і Кияшка Серюха. Ой, господи, хорошо. Так, це легкий жанр, це легкість, це гумор, це актуальність, це життя.
Угу.
Коли люди дивляться цей серіал, вони впізнають себе. Там дуже багата палітра е, акторських е, персонажів, акторів, тому кожен може впізнати себе і просто насолоджуватись якісним гумором.
Угу.
Тому я думаю, що цей серіал буде жити ще багато років. Тому що, тому що нам цікаво його створювати.
Угу.
Коли ти ставишся до того, що ти робиш із любов'ю, то воно і виходить з любов'ю. Ну, я так думаю.
Але я знаю, що він вийде вже восени, це вже це канал заявив.
Угу. Угу.
В ньому, здається, буде менше серій, ніж в першому, якщо я не помиляюся. Він був знятий швидше, ну, обставини зараз такі.
Угу.
Але певен, що він не поступиться першому, а буде ще цікавіше. Контент буде різний, буде багато і про війну. Головне не, не спекулювати на цю тему.
Угу.
Якщо ти вже робиш е, такий матеріал, таке кіно, то ти маєш усвідомлювати, що за це ти несеш в десять разів більше відповідальність, тому що ти зображуєш біль.
Угу.
А контент буде різний. Мені б хотілося би, щоб були і комедії, і повні метри. Головне, щоб, як я казав колись, щоб ем, це не для, не для того, щоб відвлікатись від війни, а для того, щоб ми усвідомлювали, що ми, українці, сильна нація, навіть під час війни ми вміємо жити, радіти життю, і ніяка скотіна нам цього не може заборонити.
Угу.
От. Тому там хай їм великий фак влізе в путінську сраку. Вистави не змінилися, глядач, думаю, також не змінився. Хтось, мабуть, в театр перестав ходити і ще не ходить, але я сподіваюся, що будуть ходити, тому що люди ще не всі готові сприймати, ну, мабуть, зараз уже, уже готові більше ем, сприймати відпочинок у такий час складний.
Угу.
Змінилося ставлення до вистав, особливо на військові теми. Просто ти почав розуміти те, що ти кажеш зі сцени, кожне слово і кожна із подій в тебе асоціюється з актуальністю.
Угу.
Тобто, на жаль, <laughs> вони стали більш актуальними. Для мене особисто найбільша мрія, щоб ці вистави колись втратили свою актуальність повністю. Взагалі.
Угу.
Цього би дуже хотілося, але не перейдуть. Поки ми не викорінимо цю совкову систему, допоки не будуть виділятися гроші на мистецтво, бо це завжди не на часі, ніяких змін не буде. Е, кожного року виділяється все менше і менше. Як би ми цього не хотіли, як би ми не прагнули, я не вірю, що це зміниться, тому що все ж таки це залежить не тільки від нас, а від цілої системи, від тих, хто кошти виділяє.
Угу. Угу.
Якщо у нас... Коротше, ми маємо із себе розпочинати. Якщо не ми, то хто? Е, якимись маленькими там шажками це е, необхідно шукати бюджети, в, вигравати гранти, бо держава на мистецтво виділяє, е, нічого не виділяє.
Угу.
Ну, щось виділяє, але ну, цього катастрофічно недостатньо, бо у нас відсутня е, театральна пропаганда.
Угу. Угу.
Просто відсутня, вона має бути там, там, де сто п'ятдесят е, цих долбойобів, е, там вона, на жаль, чи на щастя, є.
Угу.
Для них, е, ну, це на щастя, для нас це вообще похер.
Угу.
Але не кажу, що ми маємо у них навчатися, але, блін, ми маємо з цим щось робити. На такому ж, на якому знаходиться і кінотелевиробництво хоча б. Бо хотілося, щоб люди усвідомили, що театр – це, це дуже цікаве мистецтво. Що, може, якщо так сказати банально, це іноді цікавіше, ніж кіно. Не іноді, а може і на рівні, а може і вище. Просто театр має стати, може це сказано, ну, типу, грубо, шоу-бізнесом.
Угу.
Тоді це запрацює. Щодо Параші, ну, блін, це така вистава мем, яка була створена якраз, якраз, щоб відволіктись.
Угу.
Реально. Це такий був гумор, який сприймався на часі. Тобто ця вистава ще рік тому була актуальна через наше сприйняття цього гумору. Зараз він нам став вже настільки мерзкий і нецікавий, що скільки б ми не наповнювали цю виставу актуальностями подій, вона вже буде, ну, Те, що це цікаво, нам це не потрібно. Ми цим не хочеться рятуватися. Це як е, піти на дев'яносто п'ятий квартал. От е, хтось іде, бо е, нічого не понімає у театрі, і от просто їх знають всі, тому туди йдуть.
Угу, угу.
Якщо б всі знали, що до Параші, то і ну, йшли б всі на Парашу. Бо, ну... Коротше, ми цю виставу створювали в першу чергу для того, щоб чимось е, займатися, коли ще театри не запустилися, а також ми хотіли її грати для військових, для е, того, щоб їх е, дух, ну, да, якось його підняти.
Угу. Угу. Підіймати. Угу.
Ну і також частину грошей, які ми заробляли, ми пускали на Зе Ес У, і самі ми отримували з цього дуже-дуже мало, а, а інколи і нічого.
Угу. Угу.
От виставу в Одесі ми зіграли десь місяць тому, і я особисто і багато акторів, я знаю, що просто від гонорару відмовились для того, щоб ми не пішли в мінус, а також щось ми змогли зібрати на армію. От.
Угу.
Тому ця вистава, вона була не про гроші, але думаю, що вона вже існувати не буде, як я сказав, що вона свою ем, актуальність втратила. Я не волонтер.
Угу.
Ми з Вовою Гладким і Арамом не волонтери. Так вийшло, що це було наше бажання щось робити.
Угу.
Як то кажуть, якщо ти маєш ресурс, його треба використовувати.
Угу.
Далі Вінник. Тому у нас така ідея виникла разом з Дашою Петрожицькою, Арамом і Вовою, щоб ми, ми зібрали кошти і закупили все необхідне для того, щоб поїхати і допомогти людям. Ми їздили туди двічі, їздили в перший раз у Херсон, в інший раз у села саме на нуль.
Угу.
Це досить небезпечна ця поїздка, але головне ставитись до цього якомога легше, якби це не звучало дивно. Але коли ти думаєш, що у тебе у житті щось, щось погано, згадуй, що там, і ти щаслива людина.
Не можу сказати, що я буду робити, чесно. Мабуть, це буде якийсь такий всплеск, вибух емоцій. Мабуть, я буду плакати від щастя. А, що робити? Буду жити своє життя ще жвавіше і щасливіше. Буду намагатися встигнути, наскільки це можливо.
Угу.
Буду, буду думати про Україну, я, як думаю зараз. Я буду радіти, але і плакати від того ж, який шлях, який шлях буде до цієї перемоги.